Вийшли вже на вулицю. Небезпечніше. Машини плюс ярок. І котик прийшов дивитися.
І мені так знайшли.
Янка, Янка.
Але тормозити треба, Яночка. Ну, чітко було, ну давай ще. Починай сама вже.
Мам.
Янко, починай сама, рушай.
Добре. Але знаєш, мені треба вернути.
Ну давай, вертай.
Мені просто ми
Давай скоро, доки машина.
Може, їй в інших шльопках було би май легко.
Ну, в кросівках було б легше.
Обережно.
На ширині дороги.
Не їдьте раз, не їдьте. Лучше.
Давай, Янко, куди ти? А ногу я. Давай, крути. Давай, я буду мокра. Зараз.
Ідіть на край, на край, мам, на край.
Не смійся.
Давай не смій. Зуб'єш нам. Зуб'є нам оператора. Янко. Фу, я вже змучилася. Так, іде другий учитель. Ліля, бо я вже змучилася. Да, Янка.
Як вона починає?
Давай. Машина. З цієї сторони нема. Зробимо так. Ой, палець мій. Це ще велосипед, коли Лілька була малою. Привіт. І це рама від Борисового велосипеда, коли він був малий. Колеса від Лільчиного. І ми купили ще плащ і дужку. І тато поремонтував.
Мама, коли я сміюся, то там...
Не треба сміятися, Яночко, бо ти так слаба і тебе хилить у всі сторони. Давай, повертай.